Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Що ж, наше з вами очікування добігає кінця, адже уже 15 вересня о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна покажуть першу та другу серію третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя». Тому уже зараз пропоную підготуватися до хвилюючих емоцій, нових щемливих історій та несподіваних поворотів. І як зазначають творці серіалу, невдовзі на екрані ми побачимо нові виклики, нові почуття, нові випробовування, які подарують нам ще більше драматичних подій та щирих моментів. Варто зазначити, що, судячи з анонсів, в перших двох серіях Михайло Гончар та його колеги знову будуть готові боротися за життя та щастя своїх пацієнтів як у столичному науково-дослідницькому центрі, так і у військовому госпіталі. Проте Гончар буде стояти на роздоріжжі між складним вибором, який стосуватиметься як особистого, так і професійного життя. Михайло буде сумніватися щодо щирості своїх почуттів до Олени, оскільки, здається, його серце зайняла Оксана. І саме вона вмовлятиме його піти на зустріч з Оленою і розставити всі крапки над «і». Крім того, саме в цих серіях Михайло зустрінеться з льотчиком Олени. Тому чи дізнається він усю правду про стосунки Руденко з іншим чоловіком? І чи наважиться зустрітися з Оленою, незважаючи ні на що? Це ми з вами побачимо вже зовсім скоро. В цей час Балюк буде продовжувати працювати у мобільному госпіталі і розриватиметься між роботою та їхніми стосунками з Лілією Ластівкою, яка чекає на дитину. Проте, здається, на цих двох чекає ще чимало випробовувань, оскільки вагітність протікає не так легко, ще й піран'я дольє масла в вогонь, оскільки з'явиться в лікарні до Лілі. А Балюк зізнається піран'ї, що їх симпатія нікуди не зникла. Та невже він зможе зрадити Лілі? Особисто я в це зовсім не вірю. Щодо інших персонажів, то Людмила пишна одужає і повернеться на роботу. І ще й запропонує Сердюку одружитися з нею. Проте що відповість Юрій? Ще й враховуючи той факт, що він вирішив взяти на роботу нову адміністраторку. Але як вона вплине на його стосунки з Людмилою та й взагалі на життя усієї клініки, це ми побачимо вже зовсім скоро. Крім того, саме у цих серіях Віктор Романчук повернеться до лікарні з фронту. А Марта Володимирівна матиме проблеми з Олегом Мельником, який буде шантажувати її і говорити, що правила змінилися. Тому, друзі, уже невдовзі на нас чекає безліч захопливих, інтригуючих моментів, несподіваних поворотів та щирих почуттів, які точно не залишать нас з вами байдужими. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!